І спочатку ми з вами поговоримо про ваш залік. Тобто по вашому заліку, це буде як окремий запис, він буде е, розташований у вас на сайті, але там наприкінці, в самому низу. А у вас по заліку що треба? Або здати всі вісім тем, тут окремі тести є, і завдання, які ви виконували, ви виконували протягом семестру. Або, отут, будь ласка, увага, є ось тут підсумковий тест. Ну, хто сюди гортав, мабуть, бачили, але, може, не задались питанням, що це таке. Можна здавати, якщо у вас багато тестів не здано, але вам треба зробити ж, отримати залік, то можна здати, спробувати оцей підсумковий тест. На сьогодні, зараз ми з вами ще подивимось останню лабораторну роботу, ви маєте весь матеріал, який вам потрібен, щоб здати цей останній тест. Тут питань трохи більше, ніж в інших тестах, але й час виділений більше. Також ви маєте безліч попиток, щоб можна повторити і перездати ваші, ваш тест, ваші результати покращити. І е, таким чином ви можете не здавати всі вісім тестів, не здавати чотири тести, а здати один. Але він е, містить питання по всім вісім темам. Тобто це на ваш вибір. Можете там здавати, можете тут здавати. Я буду переглядати все, і е, тому що у нас за е, розкладом, за графіком, можна сказати, не розклад занять, залік сьогодні, я потім, коли в мене увечері з'явиться світло, якщо ви там щось поздаєте, ну це буде орієнтовано після шістнадцятої години. У нас якби за залік, нам не обов'язково зустрічатися у відеочаті, але я вам виставлю ваші оцінки ще у Telegram, у кого є е, залікові оцінки.
Можно вопрос?
Да, звичайно.
А, то есть, если я могу сдать, например, все восемь тестов, либо вот этот один тест, а если у меня будет два разных балла, я могу выбрать тот, который, ну, выше будет?
Угу. Угу. Звичайно, я буду вибирати кращий бал.
Ага, понял, хорошо, спасибо.
Звичайно, ви можете спробувати. Якщо вам не сподобається цей тест, можете продовжувати здавати коротенькі, але вісім. І також, якщо ви висилаєте мені е, якісь інші завдання, не тільки тест, а конспекти лекції, завдання з лабораторних робіт або відповіді на контрольні питання з лабораторних робіт, я все це оцінюю, але підвищую оцінку по тесту за тему, не оцей підсумковий тест. Підсумковий тест – це те, що ви тут е, зробили, те е, ви і маєте. До якого числа я ще не е, зв'язувалась з деканатом. Інші деканати написали, е, що десь на цьому тижні, тут, е, ні, мабуть, ми не відключаємося, не бачу я там наш район.
А, на цьому тижні треба залікові е, е, відомості здавати, може, е, наступного тижня, я потім напишу. Е, Може більше знати ваш куратор, бо е, вони можуть е, спілкуватися частіше з деканатом механічним. І можете його ще запитати, вашого куратора, чи її, я не знаю, хто у вас, і е, інформація буде. Вона е, по механічному факультету однакова для всіх груп. Якщо сказано буде здати відомості е, на цьому тижні, е, ну, може і до п'ятниці, може ні. Не знаю, не, не хочу нічого говорити наперед. Тобто е, один-два дня у вас точно є. Звичайно, хто буде е, готовий, може навіть в Телеграмі писати, якщо я щось не порахувала, от, скажімо, я сьогодні подивлюсь, що ви там наробили, і ще вам ваші результати в Телеграм всім випишу. А, але якщо ви потім щось доробите, а я туди не заглядувала, скажімо, бо працюю з, з іншою групою, можете мені написати, я всі тести здав, або я підсумковий тест здав, порахуйте мені мій, мій залік. І тоді е, ми з вами будемо вже розмовляти про залік. Це може відбуватися в чаті в Телеграмі, звичайно. Можете написати мене, мені в личку, можете написати мені в загальний е, чат. Це не має значення, бо і так, і так я все ж побачу. Питання ще є по заліку? Ну, якщо це все зрозуміло, я зараз що я зроблю? Я е, зупиню цю запис, цей запис.